11 вересня у бібліотеці імені Русових у Чернігові відбулася презентація артбуку під назвою Етноекзистенція. Його основа фотографії людей прилучених зі збірки співавторів, краєзнавців та колекціонерів Ігоря Павлюченка та Віктора Моренця. Це такий своєрідний своє родинний альбом. тих людей, яких ми знаємо, я не знаємо. Тобто він укладений по принципу, так що. Тобто тут декілька поколінь, як вони прожили ці роки. Ну, власне, це ХХ століття і початок 21 століття. Фотографії, які ми збирали, це наша колекція моя і Віктора Моренця. От ми їх розмістили. Матеріали для артбуку збирались тривалий час. Автори їздили прилученою, спілкувалися з людьми, побували в старовинних покинутих хатах. Ми працювали з бібліотекарями, тобто потім з місцевими жителями. Вони, як правило, нам робили такі подорожі цими ну, забутими хатами. Ну і от ми в цих хатах були, але і в живих хатах були, де були, я скажу, такі враження, коли нам перше відкривають скриню, яку ніхто не відкривав 100 років, від, звідти йде на і нам достають фотографії і кажуть, можете їх забрати. Артбук двомовний українською та німецькою. Чому саме німецькою? Одна з причин історичний бекграунд. Ми, ну, наш край не мав справ з англійцями, не мав справ з французами, не мав справ з італійцями. Ми, ми, ми так виходили, що ми мали справи з німцями. Власне, якщо ми говоримо про територію Бахмачини, то там, наприклад, німецького населення було більше як так званих військоязичних. Ну, мій батько із козацького села поруч ні. Крім фотографій, ветної екзистенції, вміщені і фольклорні записи, зроблені на прилученні, обрядові пісні, загадки, прислів'я та приказки. Мені як вороженцю Прилуцького району дуже приємно буде згадувати і дивитися, бо з якого села ці поговірки. Тому що Прилуцький район я знаю досконало, як і по роботі, так і взагалі по життю і навчанню. За словами авторів, наразі є ідея зробити подібну роботу і про Чернігівський район.